Усім привіт! Це медіацентр "Діти вАрті". І це наше телебачення.
Для чого телебачення взагалі? І що ми створюємо на телебаченні?
А давай передамо слово найменшим.
Згодна.
Давай, малишня!
На мою думку, телебачення потрібно для того, щоб
для дітей, щоб ти розважав дітей або дорослих.
І стати відомим, і телебачення цьому допоможе.
Смішні фільми, або ж вони знімали, що твориться в лісі.
Вміти давати інтерв'ю, там, ще бути відомим дуже.
Створювати різні фільми, програми, комедії.
Щоб людям було цікаво дивитися їхні фільми.
І щоб було все добре, і щоб люди розважались, щоб вони знали дуже багато потрібної інформації.
Це тоді, коли ти можеш дізнатися багато чого нового.
Підписуйтесь на канал "Діти вАрті".
В нас вірять і нас підтримують.
І це надихає на нові та сміливі проєкти.
Якщо ви таку справу вибрали, то це саме головне вірити в те, що вам все вдасться. Ну і друге, не лінуватися, насправді працювати. Бажаю кожному з вас успіхів, натхнення, і у вас все вийде. Все буде класно.
Заслухавши одну з програм, я була подивована, адже не очікувала на старті цього проекту таких результатів. Справді дуже якісний проект, якісний продукт. Ну і зважаючи на те, що почула і для себе нову інформацію, то думаю, що вона буде цікава для всіх наших містян і, звичайно, для дітей.
Основним здобутком є те, що це роблять діти. Діти, які мають зовсім інший тип мислення і зовсім по-іншому можуть представити наші знані скарби.
В першу чергу тим, що про такі важливі і правильні речі говорять діти. Коли діти будуть говорити таким же своїм одноліткам, аудиторія теж буде дитяча, це буде краще сприйматися. Коли дорослі говорять про важливі речі, вони не так дітками сприймаються. Коли говорять діти для дітей, це вже коли розмовляють рівні з рівними. І мені дуже Приємно, що такий проект є, що він реалізовується, і ми, як представники обласної влади, маємо намір підтримувати такі речі, масштабувати такі речі, тому що популяризувати Буковину мають всі від малого до великого.
Бачу гарних дітей, активних, перспективних дітей, і я впевнений, що у вас буде ще багато таких проєктів, і Буковина тільки підніметься і виграє, дякуючи вашому проєкту.
ТЕЛЕБАЧЕННЯ насправді це сила.
І це завжди яскраве та різноманітне життя.
Творчість – це, якщо так трошки філософії, то це змога людини зробити світ краще. Не може бути сильної країни без сильного культурного фонду.
Ми створюємо якісний професійний контент, який формує і виховує підростаюче покоління. І в цього покоління далекоглядні плани.
Ми всі круті, а наші найменші супер.
Я би хотіла створити таку програму, там, де ми розповідаємо, я розповідаю правду про відомих артистів.
Ну, щоб розказувати новини, розказувати, що в світі відбувається.
Я хотіла створити канал з відеоіграми.
Я хочу, коли виросту, зробити кращий канал. Канал у YouTube. Все, що твориться. Щоб люди навчилися дружити.
Тримайте очі розкритими, а серце відкритим. Треба все робити з любов'ю. Це основне, що може зробити творча людина.
Мріяти, діяти і посміхатись. Отак. Дякую вам, діти. Було дуже цікаво з вами поспілкуватись.